Schönes Auto, aber
Дивіться, приїхав дивитися Mazda CX-7. Як людина любить свій автомобіль. Оце дійсно німці. Вона собі його сховала, загорнула, обгорнула. Це машина, це бомба. Ось так, зараз будемо заглядати. Круто, відполіровано. Надіємося, що вона нам сподобається. Я таке вперше бачу, чесно, я таке вперше бачу, що просто автомобіль настільки люблять. Ну, прикольно. Сергію, але то апарат 180 AdBlue є. 127 кВт. Це все сервісочка, просто краса. Мені вона подобається. Подогрівчики. Це капець. Місто Дрезден. Огляд площадки. Покажемо зараз вам пару пропозицій. 1300 євро, четвертий рік, 1,6. Бензин. Автогаз ЛПГ, це простий газ, 290 пробігу, 1300 євро. От кого цікавить в седані такий автомобіль, будь ласка. Вони ще існують. Клімат-контроль. Правда, синій акрил, не металік. Ну, але в седані, ну що ви хочете. 1300 євро за такого апарата. Так, нас полюбляють кашкаї. Зараз знімемо те, що нас люблять. Кашкай. 5000 євро. 10 рік, 144 тисячі пробігу. Ну, напевно, ціна і за пробігу така трохи завишена. Я б сказав, завишена так непогано. І тут ще якийсь такий тюнінг. Така жіночка собі, чи дівчина підтюнінгувала його на свій смак. Навіть титани обклеїли якимось там чи покрасили. Навіть таке буває. Нас цікавить гольф більше, напевно, чим Кашкай. Гольф плюс рестайл. Дев'ятий рік. Дев'ятий рік, 1,4. Що ми бачимо? 194 пробігу, 10 рік пишуть, ну він буде 9 на обліку. 1,4 М5, 4200 євро. Кліма, підігріви. Ну, сервіс там файненький, я вам скажу. Раді одного сервісу вже варто купляти її. Це все жарти, звичайно, але 1,4 М5 їх небагато. Хто цікавить просто простий двигун, я думаю, що він мав би бути цікавий для вас. Хто не хоче TSI, будь ласка. 1,6 дизель. 200 скільки? 84 пробігу, 3000 євро. Ціна відповідає, в принципі, цьому всьому.
Напевно, я не знаю. Шкіра. Слон непоганий. Блін, такий кошкая вихлоп. Я в шокі. Я здивований. Тут навіть хтось таким заморачується. Я думав, що дуже всі люди такі просто сіли і поїхали. Б6. Вимираючий вид, не знаю, де їх люди знаходять зараз, хороших. То пробіг, якщо не 400, то значить 399, сьомий рік, 1600 євро. Не вгадав, не 400. Не дотягнув. Ford 3. Зараз глянемо, який рік. Двигун 12 рік, 1,6. Бензин 1,6, 1,0. Не видно, дуже погано. Мені дуже погано видно. 155 пробігу. 1 літра, 3 циліндра. EcoBoost. Якщо когось цікавить, не знаю, можна написати. Ціну стане хорошу, ну це, напевно, все. <laughs> Що там буде хорошого, це ціна. Гольф 6. 3700, 1,4 Саха, автомат, 250 пробігу. Ну, в принципі, ціна непогана на автомат. Ціна непогана. Одне, що універсал, всі хочуть хетчбек. Ну, але ж автомат. Але ж автомат. Може, його і спасе цього гольфа. BMW E46 Insignia багато, гольфи. Ось там гарні. На ксенонові, на LED фарах. Зараз будемо вже вибирати щось. Я думаю, тут ціна буде космос просто. Космос космічний. Це ще комплектація Style. Правда, механіка. Без автомат сюди. 4700, 1,4 TSI, 20 рік. 197 пробігу. 4700. Ну, в принципі, не космос, ну біля хмар. Ціна. Бо сьомий так класні, на класних фарах. Що ж тут класного, не знаю, зараз бачу, напевно, теж 1,4 TSI. Ні. Дизель, автомат 2.0, 345 пробігу, 342, 4500 євро. Автомат. Автомат. Йдемо далі. Тут ще їх дуже-дуже багато. Фокус 1.6 дизель, 320 пробігу, 1400 євро. Ну, я б сказав би, Фокус непоганий. Пробіг завеликий. Ціна помірна, така більш-менш плюс-мінус може підійти. Шкода. Хто не любить шкоди? Скажіть. Всі їх люблять, всі їх шукають, всі їх купляють. 1,6 дизельна. Ціна ніхто не знає. Навіть я не знаю. Треба дивитися буде на сайті, прикріплювати, якщо я зможу. Якщо їх понаходжу по у них на сайті, якщо воно є. Зараз пройдемося, що цікаве. Таке вам не цікаве, я думаю, таке теж не цікаве. Таксічка теж, я думаю, вас не сильно зацікавить. Фабія, можливо. Комбі, якщо 1,4 бензин, зацікавить. Якщо 1,2. А це 1,2. Ну, 1200, 1100 євро, 200 пробігу, я вам скажу, що вона. Це цікава ціна. Вона буде недорогою, вона буде, мабуть, тисячі 4 доларів в Україні, якщо 9 рік. Я думаю, що це непогано. Підбита джета трішки. 1100 євро. 9 рік, 1,6 MPI. Щоб ви собі понімали. 9 рік джета дешевше, ніж той Passat B5 в седані. Ось так. Вектра. Думаю, що не потрібна. Ще одна не потрібна. B6, ну. Думаю, що він теж пробіг буде великий. Турочка. За турки всі питають. 2.0. Автомат, четвертий рік, 950 євро. 2.0 бензин. MPI, простий гідротрансформатор, то, здається, йде. Мультикермо в четвертому році вже було. Кліма. Я вам скажу. Апарат. Апарат. Ще був би він не крашений і не ржавий. Можна б грузити. Ну, поки ми займаємося блогерством, нічого не грузимо. 1000 євро, 1,2. Сьомий рік. Пробіг 300. Зате ціна хороша, ну. Хто на що клює, як то кажуть. Хтось на ціну, хтось на пробіг. Хочете пробіг, я показував в попередніх випусках, там ціни відразу 1000 плюс півтори, як деякі автомобілі. Ось так, ще одне поло. Там 1000 євро, а тут скільки буде? Півтори. Пробіг менший на 100 тисяч. 260, там щось 300 з копійочками.
Ну, вже цікавіше, 1500 євро. Диски вам в придачу. Матч фар. Що ще? Пробіг менший. Ну і все. Вже варто заплатити з нього на 500 євро більше, ніж за то, я думаю. І рік новіший буде. Гольф 1.9 дизельний. Він вам не цікавий, він дорогий буде в розмитненні. На нього мито буде 4000. Цей гольф. Скільки він коштує, я не бачу. Який рік не бачу. Напевно, теж дизельний. Ладно, йдемо далі. Можливо, щось цікавеньке зараз ще знайдемо. Там цікавих пару автомобілів вже ми надивилися. Будемо зараз йти торгувати, якщо у нас вийде з ними. Ми тут перший раз. Гольф 4. Проданий. Три дверки він проданий. Ще й гнилий. Я здивований. Так, цей ряд, що нас тут в цьому ряді може зацікавити? Не сильно щось зацікавить, ну шкода. Ну, а вдруг воно дешево. 2000 євро. 1,4. Саха. Ну, ціна бомба просто, я вам серйозно кажу. Кліма, підігріви, мультикермо, круїз. Навігація. Погано, що руки відмерзають тільки. Ржавчинка тут є невеличка. Ну, але ціна, ну народ, ціна. 2000. Крило, дверка під покраску, ляда під покраску. Це крило під покраску. Ось так. Так, це 2.0 дизель старенько, нам не цікаво. Ця рестайлова шкода. 11 рік має бути чи 12, навіть 14. 1.2 TSI, вона йде 4-циліндрова, 2500 євро. Непогано, але я б взяв би лише, напевно, цю саховську. Швидше за все, чим цю Фабію. Але це, як то кажуть, не мені вирішувати, а вам, якщо вам брати, чи не брати. Ну, знову таки тут ціну запхають. 1400 євро, 2002 рік. 1,8 бензин. Це ні, це ні, це ні, це ні, це ні. Так, цікавий Гольф Плюс, напевно, якщо він не дизельний. А він не дизельний. 900 євро. Шостий рік. 1,4 MPI. Крило ржаве, поріг ржавий. Поріг до кінця ржавий. Кондиціонер. Ну, проста комплектація, простенька.
Ляда ржава. Поріг знову ж таки ржавий, цей весь, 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 і крило знову ржаве. Тому дивіться, ціна класна. Але поки фарбуєте, воно вийде там 1500 євро чи 1600. З покраски хіба хтось сам фарбує. Так лучше взяти за півтори ціленького, чим цього з 900. Фабія. Ще одна. Продано. Напевно, 1,4, якщо продано. Думаю, що якийсь українець її придбав. Кауфнув. А ні, 1,2. 1,2. Хтось її придбав. Так, Б6. Покажу Б6 ще молоденького. 2,0, 2200, 8 рік. Ні, 9 рік. 315 пробігу. Ось так. Я трохи заговарююсь інколи, бо руки відмерзають. З тим снігом. Відчищаєш його постійно. Меган третій теж він цікавий. Якщо не 1,9. 1,9 щось нас не люблять. А це у нас 1,6 бензин, 3000 євро. 98 пробігу. Ви гоните. Що скажіть, що він там рідний. 100 пробігу, народ. Ну це капець. Меган 100 пробігу. Так. <laughs> Хто його купляє, кажіть. Ну це не капсула часу, бо дзеркало вже відбите. А так, можна сказати, капсула. Або десь біля капсули була рядом, близько. Тут навіть форточку відкрили, щоб я міг гарно зняти вам салон. Ось так. Крило нюанс. Я ж десь біля капсули стояла, подерлася. Ну, 98 пробігу. Ну я вам скажу. Цікаво. Цікавий міган. Його можна купити і потім за гарні гроші продати. Тому ще мігани є. Йдемо на мігани глянемо. Рестайлові. Mitsubishi Colt, кому цікаво, вони ржавіють вони, звісно. Дорест навіть не дивимося, дивимося рестайловий. Крило замінене. Його треба буде красити. Тут трошки по стороні теж є щось там. Ну, ціна сразу, гляньте, яка ціна. А тут 2.0 бензин, 750 євро. Сьомий рік, я думаю, що буде шостим. Кліма, підігріви. Ні, підігрівів нема, кліма просто. Я вже його приукрашу, додаю, щоб його купили. Підігрівів нема. Цієї штуки, як завжди, в них тут нема. Це під покраску.
З цієї сторони, здається, нічого. Колись любив такі матрикси. Купував, у мене їх було пару штук. Класна машина, чесно вам скажу. Ну як на Hyundai порахують зараз мито, то ну його подальше. 140 пробігу, класний пробіг. Ціна класна. Там тярочки підваряться, підшпаклюються, це їхня болячка. 9-го року автомобіль. Ну, на нього мито буде 2600, 2700, <laughs> якщо не 3. Ну, класний. Він технічно мені подобається. Подобається реально технічно і все. Но розмитнення це просто. Розмитнення це жах буде. RS6, це, напевно, тільки рішотка RS. Volvo. Так, значок який? Старіший. Який воно, 9 рік. 9 рік, 1,6 дизельний. 1300 євро. Що з нею не так? Напевно, не заводиться, бо це ціна. Це ціна прекрасна. Я вам скажу, стоянка. Що таке заїхати? Можна пару автомобілів цікавих купити. Якщо вона не фарбована, дуже цікавий варіант за такі кошти. Дуже цікавий. Туарег 5.0 дизель, кого цікавить, можемо привезти теж. Ну там розмитнення буде просто хіба комусь, якщо хтось має фонд чи якийсь. Хіба так десь. Так, у мене той телефон виключився, зараз дозніму вам. <laughs> Ну, трошки старішому. На цьому, коротше, напевно, буде все. Бо телефони повиключаються, і руки, і все. Тому кого щось зацікавило, ви просто пишіть, дзвоніть. Реально є пару пропозицій непоганих. А ми йдемо далі.